Добрий день! Це сімейний розплідник "Рідний сад". Наш сайт rodsad.com.ua. Посилання в описі під відео. У цьому відео хочемо показати цвітіння лофанта тибетського, вирощеного нами з насіння. Також рослина називають корейська м'ята. Одразу хочемо сказати, що насіння має гарну схожість 90%, якщо пророщувати за нашими рекомендаціями. Це відео знято в серпні під час цвітіння рослини. Лофант тибетський цінується як медонос. Також він містить ефірні олії, які працюють як імуностимулятор та оздоровлюють організм. Чай з лофантом дуже смачний. Листя та насіння може використовуватись також як приправа. Лофант тибетський починає цвітіння на перший-другий рік. Цвітіння триває з травня по листопад. Тривалість життя рослини 5-6 років. Витримує морози до мінус 25 градусів. Рослина самозапильна. Краще росте на сонячному місці, посухостійка та невибаглива до ґрунту. Лофант тибетський – це багаторічний трав'янистий кущ заввишки до 1 метру. Відстань при посадці між рослинами цього виду 1 метр. Лофант стійкий до хвороб та шкідників та не потребує обробки. Розмножується насінням та поділом куща. Лофант тибетський варто посадити на ділянці, бо рослина дуже корисна, непримхлива і легко розмножується насінням. Щоб замовити насіння лофанта тибетського в нашому розпліднику, переходьте за посиланням під цим відео.